Ну що, давайте на свій страх і риск. Чуть-чуть полазимо по центральному ринку, він же базар. По продуктах. Ой, це ще класика. Кладбищенське солодка, так, по сім гривень. Сейчас я тут проскочу. Чи куди лучше не їхати? вісім, десять гривень кукурудзка.
Отакі ось є на неї.
А ну можна? Ой, заберся. Короче, тут з велосипедом дуже тяжко проїхати. Опа. Сразу дернувся камуфляжні штани. Сейчас надо сдриснуть. Сейчас дрисну в другу колію. Есть и по двадцать пять гривен кавану.
А сейчас
Ой, супер солодкий. Червончик. Червонець. Кілограм, в принципі, дуже здоровий.
А помідори розові?
Одні пенсіонери і тітки, діди. Чуваків мало. А ну, ось дивіться, динька. Диня супер солодка, прям супер. Супер солодка диня, четверта. Боже, які прилавки. Скільки їм років уже. Та картошка молода по двадцятки. Тут теж таке. Не знаю, проїхати. То, короче, тут продають, ви поняли, всяких частних секторів в основному. Со своїх дворів.
Та хто тобі дзвонила?
Так, ось всяке гірчиця чорна, якісь крупи.
Соняшник. Це ми ще сто років назад з мамкою тут, короче, набор каструль покупали. Не помню, запорозького заводу, такі качественні, хороші. О, сейчас. Дивіться, тут вообще розсікаю прям. Прям розсікаю, всі сейчас возмущатимуться. Так, олія п'ятдесят гривень. Тільки не пойму, за баклажку, за літр, за що? п'ятдесят гривень, що це може бути? Літр, п'ятдесят гривень, правильно? Так, коли вже відмінять оці, запретять вінки, оцей пластик, оце все гамно, воно нафіг не нужно. Скільки його вивозиться після поминальних днів, просто, просто жесть. Так, чесничок по вісімдесят, картошка по двадцять два, там я бачу по двадцять. Красна цибуля полтинник. Так, давайте, давайте сюди ще з вами вийду. Давно мене просили базар. Бачите, мені, наверное, мене не напрет так, як його. Тампончик в дісні спиртовий мене не накрутило. Все, сейчас ми тут вискакуємо. Короче, разна ціна. Огірки є і шістдесят, і п'ятдесят, і дешевле. сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Це все огірки.
А ну, парень, иди сюда.
Перець красний шістдесят і сімдесят п'ять. Так, цікаво, почем шаш... шашлик-башлик? Цена есть на шашлик-башлик? Сколько на базаре сто грамм шашлыка? Так, почтальйони, де ви заховалися? Де ви ховаєтеся? Я вас чую. Я чувствую. Короче, тампон з лікарством мені в голову дав.
Тоді подмащивала.
Так, що тут? Динька тридцять якась. Ого, кукуруза тут по шістнадцять, ще й не чищена. Дивіться, тут все подороже. Бо це начало базара. Лохина сто сорок гривень кілограм. Или лоток. Боже, куди воно курточку напялило? Це дурне. Воно бом... Бомженко. Містер Бомженко, наверное, в курточці. Я в футболці потом обливаюся. Так, друзі. Спишка справа, спишка слева. Так, отут вони люблять на центральному проході повинюхувати. Так я не пойму, що на базарі света нема. Чуєте, деренчить, падла, і тут. Так, давайте ще сделаем ход конем. Що мені тут? Мені тут, що мені тут нравиться, це адигейський сир. Цікаво, він тут продається, може його щас взяти. Ну так поки я доїду, він у мене може заткнутися. Чай, кава, потанцуємо.
Ви що, не розумієте, що воно отак продається?
Адигейський. Короче, адигейський сто дев'яносто вісім кілограм адигейський. Я не знаю, що жарко. Я не хочу летіти. Ну, ви поняли, я не хочу спішити. В А Т Б куплю обичні по акції, я її більше люблю. Хай мадемуазель сюди на тролейбусі їде. Так, скільки у нас время? дванадцять часів. Я на диеті. Я ж спортсмен. Не, мені м'ясо надо, но я не хочу його волочити через не весь город, через півгорода.
Забирають руки крутять.
Воно мене може в рюкзаку, тим більше прикиньте. Ух ти, дивіться, які прибамбаси. Притом можуть для шашлику три чотириста. Вау, вау. Все для вилазок. Короче, Короче, все для шашлыков набор три чотириста. Так, поняли, шампура, топорчик. Я не хочу знімати. Может наїхати чують. Так, наверное, сейчас будем выезжать на Шевченко. Так, в принципі, якщо бабло є, купите все, що хочете. Мені оце ж не можу сильно ціни вам познімати, бо мені ж треба ще й дивитися за друзями, ті, що нам не друзі, поняли?
Там же я знаю, що
Кстати, я в этом ряду. Так, Петя, подожди. Я перший. Так, смотрим, нема. Короче, базарчик скоро буде. А, він, наверное, до трьох или до двох часов, в принципі. Він ще довго буде. Короче, вісімнадцять, чотирнадцять, це кавуни. Я й брав і кріплення на грудак, ну це поки я надіну, поки все, поки то. Так, а я тут уже був, бо я ж спрашивав мед. Я вже по второму кругу. Короче, люди, надо отсюда валить.
Спасибо.
Ано обережно. Дайте я проскочу. Все, валю, потому що на велосипеді тут не дуже прикольно. Так, ще давайте, друзі, з вами по базарчику пару хвилинок. Ага. Іде і лове гав, или по телефону тріщи, или йди якось. Бо, бо я зараз буду фішки. Знаєте, як машина. А, блядь, фішки, не фішки эти. Шахматы. Шахматы, в шахматы поиграем с этими. Як його? З пішоходами. Поіграємо в шахматы з пішоходами. Так, все, друзі, я звалюю з зони небезпеки.
О, тут оптом уже все розбіглися. Кавуни Ковалівка, сколько. Короче, Полтавська область і що хоче. Давайте ми. Знаєте, я отак. Так, все, всім, друзі, до побачення. Гарного вечора, мирного неба. Короче, всього самого найкращого. Побачимося в наступній серії. Їду я зараз по Чапаєва додому. Все, давайте, пока. Щас я вас, щас зустрінемося з